Геніальність Тараса Шевченка народжена геніальністю українського народу. Шевченко – це передусім монументальність духу. Біблію нашого народу назвав Борис Олійник Шевченків Кобзар. У ці березневі дні з великою пошаною згадуємо батька нашого народу, Кобзаря України Тараса Григоровича Шевченка. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Тарас Григорович Шевченко. Псалми Давидові. Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильнії чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая.
Помолюся Господові серцем одиноким і на злих моїх погляну не злим моїм оком.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Ліси рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Учітесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне, співаючи, коли зна за що. Люди серця не бачать, а кажуть: ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Уривок з поезії Тараса Григоровича Шевченка. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Вірш Тараса Шевченка "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Учитися, мої брати, учитися, читайте і чужому научайтесь, не свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускаються.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра і серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не вигоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Слава і вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За сонце хмаронька пливе, червоні поле розстилає, а сонце спатоньки зове, у синє море покриває. Рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою. Оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як неволі. Немає гірше, як неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прехорошою такою, так як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнись за, і ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, за туману, слухняная, рожевая зоре. І ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молоді, і передо мною, ніби море, заступають широкі села з вишневими садочками, і люди веселі.
Тарас Шевченко. Das Vermächtnis. Übersetzt von Ivan Franko. Wenn ich sterbe, so bestattet mich auf eines Kurgans Zinne, mitten in der breiten Steppe der geliebten Ukraine. Dass ich grenzenlose Felder und den Dnipr und seine Schnellen sehen kann und hören möge das Gebraus der großen Wellen.
По Дніпрові вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби плини, одна, одна, як сирота на чужині гине.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, жито собі сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного де похоронили? Залізняк де, душа щира, де одпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Тарас Шевченко, «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу тоді і лани, і гори. Все покину, все полину, до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю укропіте. Мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Тарас Шевченко, «Лілея». За що ж мене, як росла я, люди не любили? За що ж мене, як виросла, молодую вбили? За що ж вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевій цвіте.
Туристи, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Та я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенькі, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синіє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала між людьми чужими.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчат, та соловейко не затих.
Тополя. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полинають, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла я, молодую вбили? За що вони мене тепер в палатах витають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до пониклого білого личенька лілеї. Заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: Мій брате єдиний, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я дитиною, як я мордувалась.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавії і в вогні, її окрадену розбудять. Ох, не однаково мені.
Вірш Тараса Григоровича Шевченка розказує Юречко Вікторія, учениця шостого Б класу. Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються знехрещені діти.
Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що дні Божі добрі ребра серце розбиває. Розбиває та не в'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виорене ні море, поле, не скоїть душі живого і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на прю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, <clears throat> а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли ляжеш, Боже, втомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотняя давняя година, оживе добра слава, слава України.
My Testament by Taras Shevchenko. When I am dead, then bury me in my beloved Ukraine. My tomb upon a grave mound high, amid the splendid plain, so that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом, як верболози, і лози зеленіють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Тече вода з-під явора, яром по долині, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научити, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Світе тих, краю мил, моя Україна. За що тебе сплюндровано, за що, мамо, гине? Чи ти рано у схід сонця до Бога не молилась? Діточок, непевне, звичаю не вчила, молилася, турбувалася, день і ніч не спала, діточок маленьких доглядала. Виростають мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись у широкім світі.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша думка, наш, наша пісня не загі, не вмре, не загине от б.
Люде наша, наша слава. Слава Україні! Героям слава!
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, а водою не з вербою червону калину, а на гільці гніздечко гойдається. А де здівся соловейко, не питай, не знає.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами їдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечерня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, все затихло. Тільки дівчата соловейко не затих.
Село і серце липучин. Село на нашій Україні неначе писанка село. Зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А навкруг широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле. Сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
І золотої й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що се я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне марне пролетять його найкращії літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.
Тарас Шевченко, Катерина.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, покохала москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, там себе, свою долю та й занапастила. Кличе мати вечеряти, донька знай не чує, де гуляє з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, аж поки слава недобрая на все село стала.
Уривок із твору Тараса Григоровича Шевченка і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, надвечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.